Зараз ви почуєте реп про викладачів.
І може не зовсім приємних вам слів. Варто почати з головного. Поговоримо про пана Ділового.
Володимир Іванович, та ще скарбничка, приховує у собі велику таємничку. СМС-ки не завжди він виключає, а учні їх
часто помічають. Зараз він червоний, як бурячок. Біля нього сидить королева діточок. Вона ще та Барбі грає. Тіктоку відома пані Іванна.
Чутно здалеку її підбори, Мар'янка іде по коридорі. Руслан Михайлович, та ще модель, укладкою світить,
наче Адель.
Василина Василівна, та ще маркетолог, Фейсбук рекламує, наче
Таро. І до фінішу ми прямуємо. Причудову пару вам рекламуємо.
Галина Євгенівна просто краса. Майстриня, співачка, артистка вона. Навчила нас чітко говорити і прибиральницям
влучно закрити. І увага, увага, представляє наш майстер Олексій Володимирович, ніби чугай. Томатний сік в їдальні полюбляє, а потім ним на товар кидає.
От і підійшов реп до кінця. Дякуємо всім. Гарного дня!